Ой, каверзне питання. <laughs> Може, це звучить не дуже по-духовному, але мене змотивували гроші.
Я така прийду, Роману використаю трошки.
Я думаю, як це? Я її два місяці вчила, щоб вона проявлялася в Інстаграм, а в неї тут, ну, інший напрямок.
Так.
А питання прям, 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 прям в серденько. Я не вірю, що жінка може бути щаслива, не реалізувавши якісь свої проекти.
Відбувалися такі події, ніби ти це все намедитувала.
Десь в якійсь прачечній там сховалася і пробувала в хроніках там щось зайти.
Ти відкриваєш Інстаграм, а там як не, вибачте, крутезна машина, так чартерний рейс. Хотіла, просто я в звичайному житті спілкуюся російською мовою.
Намедитувала десять тисяч євро. В тебе якесь блогерське іскаження, ну, перевзулася, тепер ти там за Росію, чи ти там...
Угу. І гроші, і секс.
Всі займаються сексом, але ніхто про це не говорить, ніби цього не існує.
Угу. Так. І вона сказала, а що там Настя? Лохов розводить.
Я подумала, та мені пофіг, типу, я ж знаю, що я не така. Ти мені все одно написала, Наташа, ти й написала.
Додавати роботу з підсвідомістю у свої курси.
Буду додавати.